Це центр міста Зіген, Північний Рейн-Вестфалія. Це місто було зруйновано за часи Другої світової і потім відновлено, ну, бачите, от такі
Nächster Halt: Weidenau Polizei.
от Вайденау Поліцай, так зупинка. Ми зараз на автобусом їдемо. От. І якось тут люди не люблять жити. От в центрі тут бідні живуть. Місто маленьке, може, ну, до сотні тисяч. От. А от там гори трошки видно. І там є селища, і там люди люблять жити, у них будиночки. Ну, німці не люблять багатоповерхової жити. Вони люблять приватний сектор. І там гарно, там дуже гарно жити. Тут крізь річки такі гірські маленькі.
Weidenau Polizei.
От тут крізь от машини продають. Мазда, Вольво.
Nächster Halt: Weidenau Zentraler Omnibusbahnhof.
Там є далі мотоциклетний, байковий гараж продають. Але тільки продають бензинові. Електро тут немає. Вони, німці, не хочуть електро. Вся Німеччина хоче перейти на водород, водій. І вони вже є технології, навіть є підводні човні. От я вже приїхав. От на такому автобусі я їхав. Це 130. Тут супермаркет, от знову ця річка, оце місток через неї Зіген, Зік. От. Місто Зіген, а річка Зік. Дуже приємно. Зараз я підійду до неї. Оце річка Зік. Тут живе форель. Зараз я її не бачу. От. Ну, невеличка форель. Ну, може, трошки більше долоні. От. Ну, є такі якісь там і окуні є. От. Я люблю так от постояти над річкою, подивитись. Вода чиста-чиста. Ну, трошки прохолодна. Не так, як у Дніпрі. І це отак по центру міста вона тече мільйони років.
Там ще місток, такий, може, як сказати, маленький водоспад. І отак вона бурлить, бурлить. Коли дощі, то дуже багато. Вон трошки я тут бачу форель. Мілка-мілка форель. Я не знаю, видно ли з екрану, отам, де сонечко. Їх дуже багато, такі сантиметрів 5-7. А це фонтан. Біля річки тут такий супермаркет. От. Інколи дітки тут, якщо жарко. Зараз не дуже жарко якось. Зараз кінець липня, 22. Але не дуже сьогодні жарко, дітей немає. Чи може того, що вже 17:00, в Україні 18. До речі, по паралелям Зіген, він знаходиться на одній паралелі з Полтавою, тобто з центром України. І тут така ж погода, навіть літом тут прохолодніше. Вночі тут так прохолодніше, тому що ну, з океану тут ще немає такий клімат, але просто зимою тут не буває морозів. Тобто, ну, бувають, говорять, що колись був там мороз 12 градусів вночі, і він протримався там годину, а так більше близько нуля. Тут навіть біля будинків пальми ростуть. От. Ну, тут гірська така сопки, і є будинки наверху. От ми знаходимося біля річки, значить, ми знаходимося внизу. І тут вітрів немає, тут якось так от тихо і не дуже жарко. Ну, жари такої, як в Україні, там 30 градусів тут не буває. Був один раз, я знаю, 31 градус, але він зразу пройшов. А так більшість тут 20, 17, а температура води теж 20. Більше не буває, тому що вона тут швидко тече, і, ну, тому що камень не так, як в Україні підземні води, і вона не нагрівається. До речі, Дніпро, якщо не знаєте, теж тече по ущелью. Тобто є український щит і западноєвропейський. Ні, східноєвропейський, там, де Харків знаходиться. І от український щит – це чорнозем. І от Більшість Дніпро, воно проходить якраз от, де от два щита, вони єднаються, і така щілина. Там багато природних, от на Кіровоградщині багато природних копалин, рідкісні метали. От. А тут крізь рідкісні метали. Ну, тут багато історій, тут багато замків, і не всім дозволяється, де крізь дозволяється добувати копалини. Ну, нафти, звичайно, тут немає. От, а руда, вугілля є і рідкісні метали є. Ну, вони тут все добувають. Так якось тихенько, спокійно. А тут якась вулиця така кав'ярень. Багато-багато кав'ярень. Люди сидять. Ну, 2 євро кофе коштує. От. І от така вулиця супермаркетів таких невеличких. От тут навіть немає відомих брендів, бо місто маленьке. Там от на вулиці, бачите, лежать речі. Ніхто не вихватує. Люди довольні. От. А тут така кав'ярня німецька. Бувають сирійські кав'ярні, турецькі. От, а тут німецькі. Шнідерс Байкері. Це назва кав'ярні.